Дорогі випускники, шановні колеги, батьки, гості нашого свята. Сьогодні у нас велике свято, урочистий випуск студентів і вручення їм дипломів бакалаврів. Мені дуже приємно відзначити, що цього року ми випускаємо дев'ятсот чотирнадцять бакалаврів, з них шістдесят сім випускників отримають дипломи з відзнакою. Дорогі випускники, ви гордість університету і майбутнє нашої держави. Незважаючи на складні умови, ви гідно і з честю завершили підготовку в рамках відповідної освітньої програми та успішно пройшли державну атестацію. І це також заслуга професорсько-викладацького складу університету. Відтепер кожен випускник має усі можливості для того, щоб зробити успішну кар'єру, реалізувати амбітні плани та стати творцем власної долі. Від душі хочу привітати вас з успішним завершенням навчання. Бажаю нам завжди вірити в свої сили, розширювати свої горизонти та підкорювати професійні вершини. Щасливої вам життєвої дороги, успіхів і перемог! Слава Україні!